Всім привіт! На зв'язку містер Frizi, сьогодні зі мною Крайзен і Крайзен. Ми сьогодні будемо грати е, таку ігру «Ховай і шукай».
Щоб сховати наш предмет, у нас є дві хвилини. А щоб його знайти, є п'ять хвилин.
Один буде шукати, а двоє інших будуть ховати предмети деякі. І ми скинемо йому фото, де вони приблизно стоять, але точне місце ми йому не скинемо. А ми будемо ховатися ось в цьому доміку, щоб він не знайшов е, ці предмети. Наприклад, ми побігли ж знайти, зашукувати предмети, і він заходить в цей домик. У мене є п'ять хвилин, щоб його е, знайти, а у хлопців дві хвилини, щоб його заховати. Першим буду я шукати, далі буде Фрайзен і Крайзен.
Один.
А предмет ми будемо ховати у цей фонарик. Ну а ми погнали!
Ну а ми погнали!
Один.
А ми вже йдемо ховати цей фонарик.
Mr Frizi підглядає.
Ми будемо ховати в цьому коровнику. У нас вже є приблизне місце, так пішли. Пішли, може, пішли сюди подивимось.
Фрайзен.
О!
Давайте. Це ідеальне місце.
Давайте, знаєте що? Давайте, бачите, бачите це відро?
Під від...
Давайте, давайте засунемо його в це відро.
Під відро.
Покладу цей фонарик сюди в те відро. Зараз я буду сфоткати і скинути йому. Фото містера Frizi і йдемо залишати нього, щоб він починав шукати.
Коротше, хлопці вже пішли. І ми, коротше, будемо тут чекати хвилину. Ну, дві хвилини, щоб вони знайшли. Заховали, типу. Ось така в нас грубка. Головне не впасти. Зараз я вам її повністю покажу. Ось така вона висотою, багато. Тут є верх і низ також, щоб палити краще було.
Ми вже заховали цей предмет.
Предмет. Так, друзі, вже фото скинули. Ось. Тому я вирушаю шукати. Фрайзен і Крайтен будуть йти за мною, дивитися, чи правильно я йду, але підказувати вони мені не будуть. Я знімаю це все від першого лиця. Так. Побри... Приблизно по фото тут не такий коридор. О, також. Ось ми вже навели таймер часів. Також. Ну, при... тут, як ви бачите, не такий коридор. Ось тут щось наподобі. Так, тут темно нема. Тут нічого такого зеленого, де міг бути фонарик. Тут також.
Так, друзі. Тут теж нічого. Тут теж. Але де ж може бути він? Нема. І тут нема. Так, друзі, тут теж все не так. Так, друзі. Часи то йдуть. Так, підемо сюди, там ми вже прийшли. Ми... Це все знаходиться під наглядом дорослих. Так. Так, тут оператор, друзі, також. Тут також нема нічого. Так, ми вже три хвилини.
А він не знайшовся.
Так, я ще не знайшов. Так, тут я був, тут теж був. Тут нема. Тут теж нема. Ну, де ж може бути? А де... Так, друзі, я тут ходжу вже, напевно, хвилини дві і нічого не можу знайти. Таке наподобі зеленого.
А це?
Так, друзі, лишається мало часу. І нам потрібно його знайти. Так, друзі, де воно все може бути? Хто догадується? Бо я тут нічого не бачу. Я нічого тут не бачу. Де воно може бути, друзі?
І ми хочемо тобі дати підсказку, ти вже був в цій комнаті, і в цій комнаті темно.
Нам тебе просто шкода стало, і ця комната. Це підсказка.
Так, лишається ще мало часу. Так, що тут є? Тут немає нічого.
Там дуже темно.
Так, вони кажуть, що там дуже темно. Так, включаємо фонарик. Що тут може бути? О, друзі, є!
Знайшов.
Є! Так, ура, знайшов вже.
Так. Поздравляємо, ти знайшов і вспів за таймером.
Друзі, також ще одне правило ми зараз сказали.
Наказання.
Так, хто знайде саме довше за часом, тому дає оператор три піджопника. Я також дуже радий, що я знайшов, але це не дуже може потішити мене, тому що вони можуть знайти швидше, а також можуть знайти ще довше. А зараз будуть ховати Кразі.
А зараз ми будемо ховати цей фонарик Фрайза.
Фонарик.
Він сидить вже. Давайте пройдемо. Друзі, в мене є план. Ми з містером Frizi заховаємо зараз цей фонарик на вході, а будемо ходити по коровнику, наче ми його ще шука... е, ховаємо.
Він, він, він сюди не буде заглядати.
Ось, друзі, ми зараз фоткаємо. Ось так. І фоткаємо зараз ось це все приміщення. І будемо далі виконувати наш план. Так, друзі, ми вже заховали.
Друзі, са...
І зараз е, трішки походимо, бо ми за дуже мало часу не заховали. Або просто посидимо, щоб Фрайзен подумав, що ми заховали його дуже важко.
мені... Мені здається, саме страшніше, що Фрайзен може дивитися за дверей, що ми десь тут його ховали і тут фотографували. Но надіюсь, що він не встиг подивитися.
Ось ми вже походили, час прийшов, і ми вже йдемо до Фрайзена.
А от вони і вже сховали цей фонарик. Надіюсь, я його знайду і не поіграю. А я буду шукати його по вікнах, бо мені кажеться, що це було десь на такій дерев'яній штуці. А, а може навіть на коридорі. Вони казали, або тут є, такі в цьому коронку великому, або ж з другого боку. Я не знаю, де пошукати. Зараз тут подивлюся об вікна і пошукаю в комнатах. А ми побігли зараз сюди. А, так, що тут у нас є? Ех, вікнів немає, немає. Ага, ча, нічого собі, час вже стукає, треба ускорятися. Як я понял, воно десь на вікно має бути. Ну, вікно, вікно я бачу, де, бач, вікно я бачу, так.
Я буду другим оператором.
Або тут є ще. Е, тут немає. Пішли в той короннику подивимося. Бистро.
Не труси камерою.
Так. Фух. Пішли пошукаємо спочатку туди в кінці, а потім вже будемо дивитися з того боку. Зараз обдивляємося всі вікна. Так, тут немає. Але тут дуже похоже, значить воно десь, може тут. Тут немає. Тут немає. Чекайте, я щось побачив. Да, я знайшов його. Ура, я його знайшов. Так, ура. То я не поіграв. Да, я даже быстріше, чем містер Frizi. Я знайшов цей фонарик. Зараз буду шукати містер Крайт. Надіюсь, йому не повезе.
Это печаль.
Що? Ось, от він вже пішов чекати, а ми йдемо ховати фонарик.
Друзі, але підписуйтесь на мій телеграм-канал і також, е, е, м, хто може підтримати донатом, е, ми можемо ще передати привіт комусь чи ще щось зробити е, за донат, який ви присилаєте. А ми зараз будемо ховати ось цей фонарик. Також переходьте по ссылці в телеграм-канал, там будуть свіжі новини і там будуть випускатися е, спочатку п- відео, а далі вже будуть на YouTube. Там е, будуть е, таке, що на Ютубі можна, можна це заблокувати на Ютубі, і ви переходьте на Телеграм. Також в ссылці переходьте на Дмитра, мій найкращий друг, ютубер теж. Підписуйтесь на нього, а ми погнали ховати.
От, друзі, от, друзі, де ми заховали наш фонарик. Надіюсь, ми його не знайдемо. А ми пішли йому казати.
Ми скинули фото, йдемо вже до нього.
Тут йому буде дуже важко знайти цей фонарик.
Ось, зараз я тут сижу. Чекаю, поки вони заховають фонарик. Надіюсь, я знайду за рекордний час, бо не хочеться піджопника від оператора отримати. Я буду дуже радий, якщо я встигну його знайти. Ну, а це поки що остановочка, тому давайте. Друзі, я чую, що вони щось дуже довго ховають, і це невеликі проблеми. Я надію, що вони не дуже сильно для мене заховають фонарик. Я не получу три піджопника. Буде больно. Давайте, я вже включуся, як вони будуть йти до нас. Ну, тоді давайте. Ось, друзі, вони вже там ідуть, тому ще трохи. І я йду шукати. Я надіюсь, вже третій раз це говорю, що я не програю і не отримую три піджопника від оператора. До речі, ось оператор, можете подивитися, тому буде больно. Тут друге фото. Розумію, на що вони так зі мною, вони дуже жорстко це заховали, оці дві людини.
Нам треба було вже
Мої найкращі друзі, тому йдемо шукати.
Нам треба було взагалі сфоткати зверху з Google карт усе місце, і ти знайдеш на easy взагалі.
Ну так я так само говорю. Друзі, я не розумію, чого вони так зі мною, але я пошвидше шукати.
Тіма, не тряси камеру.
Мені тут...
Спинись, спинись, таймер, таймер, Тім. Тіма, поклади.
Все, друзі, почали. Я надію, що я зможу швидко знайти. Це дуже погано, це дуже жорстко. Взагалі не розумію. Дивіться, ось комната. Але я не думаю, ні, тут немає. Вони в якусь пляшку його засунули, друзі. Це дуже жорстко.
Хочуть дати мені підсказку, бо воно заховано в нереальному місці.
Так, Крайтон, іди сюди. Ось в цій комнаті він захований.
В цій комнаті гаразд. Так. Ось таймер. Ось вони кажуть, що в цій комнаті.
Знаєте, вийшли до нас.
Тім, тут нема, Тім. Отвічаю. Тіма, те, що я тобі клянусь, тут нема. Тільки всі.
Шукаємо. Я надію, що я зможу його
Тіма, на чорному фоні.
А там пічка. Там пічка намальована. Чорна в цій комнаті по центру.
Женя, на чорному фоні. Дивися все на чорному.
знайшов. Ось фонарик. Минута... Дві минути було.
Друзі, будемо підбивати підсумки. Ось я знайшов фонарик, я думаю, що я точно не останній.
Вот і робимо підсумки. Крайтон на першому місці, я на другому, а містер Фрізі на третьому.
Ну, я в наступних відеоуроках також відоб'юся, як і Крайтон. Але це перше відео. Хто хоче наступні відео такі самі, пишіть в коментарях. І ми обов'язково їх зробимо. Крайтон вже поїхав, і наказання зараз я буду отримувати від оператора, а Фрайзен буде зараз знімати. А ось я буду виконувати наказання.
Давайте. Раз. Два. І давайте третій.
О.
Все.
Тож в, в описі моєму на донат є карточка, щоб закинути і підтримати мене, мій ютуб. І також підписуйтесь по ссылці, переходьте на Дмитра. Він мій популярний, він мій друг, ютубер, також підписуйтесь і переходьте в мій телеграм-канал. Пишіть в коментарях, які завдання нам зробити в наступних відео і чи подобається вам таке відео. А ми будемо прощатися. На зв'язку був містер Фрізі, сьогодні зі мною Фрайтен, і ми будемо прощатися.
Раз.
Всім пока.